Вітаю вас. Мене звати Нещита Ганна Юріївна. Я обіймаю посаду заступника начальника відділу проходження державної служби управління персоналу Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції.
Ірина Фетісова, завідувач сектору правового забезпечення та взаємодії зі ЗМІ Сумського окружного адміністративного суду.
Марина Мозгова, провідний спеціаліст сектору управління персоналом.
Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції є державним органом. Це територіальний орган Міністерства юстиції України, основними завданнями якого є реалізація державної правової політики, реалізація політики з питань банкрутства, з питань державної реєстрації актів цивільного стану, з питань державної реєстрації громадських формувань, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців, також з питань примусового виконання рішень судів та інших органів, а також безліч інших супутніх функцій.
Сумський окружний адміністративний суд – це орган судової влади, уповноважений здійснювати правосуддя в адміністративних справах шляхом вирішення справ адміністративної юрисдикції, публічно-правових спорів, тобто ті, в яких хоча б однієї із сторін є суб'єкт владних повноважень, орган державної влади, місцевого самоврядування, їх посадові чи службові особи.
Система органів юстиції є дуже розгалуджена. До структури нашого органу входить дуже багато структурних підрозділів, понад 200. Це органи Державної виконавчої служби, органи державної реєстрації актів цивільного стану, це державні нотаріальні контори, плюс деякі контролюючі функції відносно приватних нотаріусів. Це відділ, який займається процедурами банкрутства. Це також управління, яке займається реєстрацією нормативно-правових актів, реєстрацією громадських об'єднань, фізичних осіб-підприємців, державних засобів масової інформації. Також є апарат управління, який забезпечує діяльність всіх цих структурних підрозділів.
В Сумському окружному адміністративному суді працюють переважно юристи. Так, у нас є судді, помічники суддів, секретарі судового засідання, відділ документального забезпечення, сектор судової статистики, сектор управління персоналом, сектор правового забезпечення та відділ бухгалтерського обліку.
Ми зацікавлені у людях, які не бояться роботи, які прагнуть до самовдосконалення, які не бояться навантаження, не бояться змін, не бояться змінюватися, не бояться відповідати, скажімо так, тим трансформаціям, які відбуваються в нашому суспільстві.
Резюме має містити вичерпну та правдиву інформацію про кандидата на посаду, прізвище, ім'я по батькові кандидата, контактні дані особи, реквізити документів, що підтверджують наявність відповідного ступеня вищої освіти, рівень володіння державною мовою та громадянство України. За наявністю вкажіть інформацію про наукові публікації та професійні компетентності. Під час опрацювання поданих резюме звертається увага на правильність і послідовність його оформлення та наявність всіх необхідних документів.
Ну, на більшість посад, які в нашому державному органі є, зокрема посади категорії В, це не керівні посади, посади спеціалістів, державних службовців, на них досвід роботи не потребується. Тому я вважаю, що це чудовий старт для випускника, наприклад, який отримав освіту. Нас найбільше цікавлять фахівці саме з юридичною освітою. Стаж роботи значення не має, найбільше має значення бажання навчитися.
Досвід роботи, звичайно, є важливим критерієм під час відбору кандидатів, але варто зазначити, що першочергово звертається увага на потенціал, особисті якості, вміння грамотно висловлювати свої думки, зацікавленість та комунікабельність.
Ну, для того, щоб успішно пройти співбесіду, потрібно кандидату як мінімум знати мінімальну якусь інформацію, уявлення про наш державний орган. Бажано, наприклад, зайти на наш сайт офіційний, ознайомитися із структурою органу, з напрямами його діяльності.
Дізнайтесь з відкритих джерел інформацію про діяльність установи та вимоги до кандидата. Опрацюйте законодавчу базу, розплануйте свій час та не запізнюйтесь, майте відповідний зовнішній вигляд і не хвилюйтесь. Під час співбесіди розкажіть про себе, який навчальний заклад ви закінчили, який ступінь освіти отримали, про свої навички, якими ви пишаєтесь. Розкажіть, у чому ваші переваги над іншими кандидатами, проявіть зацікавленість, задавайте питання.
У нас працює дуже багато випускників Сумського державного університету, а зокрема навчально-наукового інституту права, тому що більшість наших працівників мають юридичну освіту, саме таких фахівці такі нам саме необхідні.
Дуже багато випускників СумДУ приходять до нас працювати після проходження навчальної або виробничої практики.
У Сумському окружному адміністративному суді працює багато випускників Сумського державного університету. Наприклад, голова суду Воловик Сергій Володимирович та заступник керівника апарату Тертишник Ігор Іванович. Ми вважаємо, що Сумський державний університет робить великий вклад у майбутнє своїх студентів. В цьому ми переконались під час проходження ними практики на базі нашого суду, по завершенню якої деякі студенти доєднуються до нашого колективу.
Взагалі на наші посади на більшість приймаються особи за конкурсним відбором, тому що це посади державної служби. І такі вакансії розміщуються на нашому офіційному сайті та на сайті Єдиний портал вакансій державної служби. Зараз наш орган перебуває в стані реорганізації, тому саме зараз ми вакансії не пропонуємо, тому що у нас відбувається певна ротація, скажімо так, кадрів. Але я би радила людям, які зацікавляться нашою роботою, заходити на наш сайт. Зазвичай оголошення розміщується саме там. Або, наприклад, якщо у вас є дійсно бажання, ви можете знайти на нашому ж сайті контакти, номер телефону або електронну пошту, і або зателефонувати нам, або скинути своє резюме із зазначенням, яка саме робота вас цікавить, який напрям роботи нашого органу вас зацікавив. Я думаю, його можна буде розглянути. Якщо у нас будуть вакансії, ми зможемо таким людям запропонувати їх.
На теперішній час актуальні вакансії можна знайти на офіційному сайті нашого суду, сторінці Facebook та у Сумському міському центрі зайнятості. Після завершення воєнного стану на території України інформація також буде розміщуватись на веб-порталі Національного агентства з державної служби.
Як я вже сказала, у нас дуже багато структурних підрозділів, і тому керівники кожного з цих структурних підрозділів мають свої якісь певні механізми для того, щоб адаптувати нового працівника в своєму колективі. Хочу сказати, що команда у нас достатньо молода, тому ми завжди раді новим працівникам, вони у нас достатньо швидко адаптуються.
Для того, щоб новому працівнику було простіше адаптуватися в новому колективі, керівництво кожного новоприйнятого працівника на оперативній нараді представляє колективу.
Молодим людям я б хотіла порадити займатися своїм самовдосконаленням, своїм самонавчанням, не зупинятися на досягнутих результатах. Якщо ви перебуваєте в активному пошуку роботи, не зупиняйтеся, якщо вам, наприклад, відмовляють в одній компанії чи в іншій компанії. Пробуйте ще, пробуйте свої сили. Або якщо, наприклад, ви відчуваєте, що те місце, куди ви прийшли, вам не підходить, також не зупиняйтеся, шукайте те, що буде для вас найцікавішим, найближчим, де робота вам буде приносити задоволення, а не буде тягарем.
Взагалі, я вважаю, що суд є гарною платформою для професійного старту молоді. Випускники, які розпочинають свою кар'єру в суді, можуть побачити судовий процес зсередини, навчитися, як правильно та грамотно оформляти документи та перейняти досвід працівників.